Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо не забудетесь, то можете навіть підписатися на цей YouTube канал. Після святкування пасхального тридення та святкування Воскресіння Господнього хотів би обговорити декілька тем з церковної та геополітичної царини. Признаю, що роблю це неохоче. Хотів би виразити свою думку з приводу промови патріарха Кіріла на Всесвітньому Руському народному соборі. Цікаво, що на офіційному сайті Московської патріархії ця промова носить заголовок наказу. Наказ. І в цій промові наказі так звану спецоперацію патріарх називає священною війною проти київського режиму і осатанілого Заходу. Може, зацитую цей фрагмент. З духовно-морального погляду спеціальна військова операція є священною війною, в якій Росія та її народ, захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію того, хто утримує катехона, захищає світ від тиску глобалізму і перемоги осатанілого Заходу. Кирил представляє Російську Федерацію як такого колективного катехона, тобто того, хто стримує прихід Антихриста. І це дуже цинічне і брехливе порівняння, якщо врахувати, що в цій країні понад 70% розлучень, за деякими даними близько 100%, і, здається, самозваний президент цієї країни теж розлучений. А кількість абортів у 2022 році була 506 тисяч. Натомість кількість росіян, які відвідали церкву на Різдво, зазначаю, не щонеділя, а на Різдво, 1,3 мільйона осіб, тобто менше 1%. Мова не про тих, що відвідують щонеділі, лише на Різдво, коли до храму завжди приходить більше людей, багато людей, яких протягом року ніхто там більше не побачить. Щоби трошки порівняти, звісно, на Заході є дуже багато проблем, є дуже сильна дехристиянізація, але на так званому осатанілому Заході, в такій країні, як Італія або Польща, це 28%, які ходять не раз в рік на Різдво, а щонеділі. 28% католиків, які приходять щонеділі на Євхаристію. Одним словом, бачити в російському народі катехона – це все рівно, що в Путіні бачити святого Франциска Асійського. Але повернемося до заяви. На цю тему, на тему цієї заяви вже виразилися багато громадських і релігійних діячів. Зокрема, ця заява була засуджена Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій як документ, який містить спробу публічного морального виправдання агресивної війни проти України. Немає потреби обговорювати ідеологічну складову такої заяви, вона є антихристиянською і антилюдською, і я дуже неохоче дам посилання на цей текст в описі під цим відео. Хотів би звернути увагу ось на що.
Ця заява, наказ, була зроблена на Всесвітньому Російському народному соборі 27 березня, тобто 5 днів після теракту в Крокус Сіті, в період, коли весь ефір був заповнений відповідною пропагандою, а та пропаганда поставила росіян в позицію колективної жертви. На нас напали. Ось що бриніло в їхніх головах. І ще одна ця заява, наказ в тому, що стосується так званої спеціальної воєнної операції, а по факту агресивної війни проти України, дещо нагадує, а можливо навіть трошки імітує заяву митрополита Сергія, зроблену 22 червня 1941 року на початок німецько-радянської війни, яку радянська пропаганда називала Великою Вітчизняною. Зацитую митрополита Сергія. На початку свого послання він написав так. Фашисти-розбійники напали на нашу батьківщину. Зневажаючи всякі договори та обіцянки, вони раптово обрушилися на нас, і ось кров мирних громадян вже зрошує рідну землю. Повторюються часи Батия, німецьких лицарів, шведського Карла, Наполеона. Жалюгідні нащадки ворогів православного християнства хочуть ще раз спробувати поставити народ наш на коліна перед неправдою, голим насильством змусити його пожертвувати благом і цілістю батьківщини, кровними завітами любові до своєї вітчизни. Бачимо, що митрополит Сергій не обмежився якимись порівняннями, взятими з німецької історії. Для нього німецькі фашисти є жалюгідними нащадками і шведського Карла, і Наполеона. Патріарх Кирил використовує подібну риторику і спеціальну воєнну операцію називає національно-визвольною боротьбою руського народу проти злочинного київського режиму і колективного Заходу, який за ним стоїть. Думаю також, що цей вислів «священна війна», «священна війна» у висловлюванні патріарха Кирила є нічим іншим, як натяком на одну радянську пісню. Звісно, я порівнюю лише риторику цих православних ієрархів, бо обставини, в яких вони діяли, дещо відрізняються. До чого це все? Якщо уважно приглянутися до обидвох послань, то вони носять мотивуючий характер і готують громадян до тривалої війни з отим колективним осатанілим Заходом і, можливо, до загальної мобілізації. Думаю, що найближчим часом можна буде побачити цей напрямок, можливо, він вже десь там видно його, можливо, так. Така заява Кирила, а також безліч заяв і дій Путіна показують, на жаль, слабкість Заходу. Яскравим прикладом такої слабкості є брак реакцій країн НАТО на порушення їхнього повітряного простору російськими ракетами і дронами.
Між 22 березня, тобто теракт в Крокус Сіті, і 27 березня, заява патріарха Кіріла, сталася ще одна подія – саміт ЄС в Брюсселі, який в такому сухому залишку показав свою нездатність до озброєння і до захисту. Були там, звісно, різні популістичні гасла, але. На запитання журналіста Ніколи Поро в ефірі «Кварта Републіка» міністр оборони Італії Гвідо Кросетто признався, що якщо б Італія зазнала подібної агресії, як Україна, то відразу ж би капітулювала. Як зауважує католицький історик Роберто де Матеї, проблема Заходу не полягає в недостатній кількості людей чи зброї, лише в психологічному роззброєнні Заходу. Де Матеї наводить, на мою думку, пророчі слова іспанського мислителя Хуана Доносо Кортеса, який твердив, увага, що час Росії настане тоді, коли соціалізм задушить патріотизм в серцях європейців. Ще раз наведу ці слова. Час Росії, то такий зоряний час, так? Настане тоді, коли соціалізм задушить патріотизм в серцях європейців. Здається, що ми є свідками того часу. Стара Європа зруйнована неомарксизмом, пацифізмом, гендеризмом. Щоб краще зрозуміти причину такого стану, давайте порівняємо Європу до родини. Політики, зрештою, дуже люблять це порівняння, кажуть, велика родина європейських народів. Окей, добре, родина. Хто в родині відповідальний за захист від небезпеки, від ворога? Візьмемо родину. Батька, матір, дітей. І ось хтось загрожує, якийсь злодій намагається проникнути в будинок. Або намагаються, не знаю, якось нападають на цю родину. Хто відповідальний за захист в цій родині? Здається, навіть не здається, 100% це є покликання батька. А в Європі, на жаль, це вимираючий вид. Це вид, який потрібно в червону книгу записати. Наведу декілька подій, які для мене особисто є такими символічними. В ніч з 31 грудня на 1 січня 2015 року в Кельні поліція отримала 1205 заявок про злочини, вчинені іммігрантами. 509 випадків з цих злочинів полягали у сексуальному домаганні, а 28 закінчилися ґвалтами. 200 поліцейських, які охороняли територію між вокзалом і кафедральним собором, не панували над ситуацією. Залишається запитати, а де в цей час були німецькі чоловіки?
В мене є підозра, де вони були. Перейдемо до іншого факту. 22 березня 2016 року. 22 березня, але 2016 року. Так, саме в цей день сталися теракти в Брюсселі, Бельгія. В цих терактах загинуло 32 особи, 316 було поранено. Якою мала би бути реакція бельгійців? Озброєння, створення кризових штабів, інструктаж населення. Замість цього бельгійці обмежилися до малювання крейдою пацифістичних гасел, любов, стоп насиллю і тому подібне. Ну і, звісно, терористи мали би дослухатися до цих гасел. 14 липня 2016 року терорист в'їхав у натовп французів в Ніцці, Франція. Загинуло 84 особи, серед них 10 дітей, 202 особи поранено. І французи відразу ж взялися до спротиву, купили крейду і почали розмальовувати ніцейський променад різними пацифістськими гаслами. В листопаді 2021 року громадянин Російської Федерації з дещо нестабільною психікою нападав з ножем на випадкових перехожих на вулицях Осло, Норвегія. Вгадайте, як багато вікінгів намагалося чинити йому опір? Правильно. Від 0 до 1. Здається, що один намагався це робити. Французький президент Еммануель Макрон 27 лютого 2024 року запропонував висилання солдатів НАТО в Україну. І більшість європейських лідерів швидко дистанціювалися від такої пропозиції, пояснюючи, що це призведе до атомної війни. За словами згаданого Роберто де Матеї, це не висилання військ НАТО в Україну призведе до якогось атомного конфлікту, лише вбивства мільйонів ненароджених дітей. А ці вбивства той самий Макрон закріпив в Конституції Франції. В одному із березневих ефірів, говорить Роберто де Матеї, ну і зрештою це можна перевірити, російський пропагандист Соловйов задумувався, яке з французьких міст атакувати атомною бомбою? Яке перше з французьких міст? І говорить так: не можу рішитися, чи Париж, чи Марсель. Легкість, з якою він вимовляє подібні слова, з якою вимовляють подібні слова кремлівські безумці, пропагандисти, говорить радше про те, що вони можуть перейти до дій.
Мати Божа в об'явленнях у Фатімі, а ще раніше в Ла Салет, ясно показувала, що основою миру, що джерелом миру буде покаяння і навернення до Бога. Адже справжнім фундаментом справжнього миру є Божий порядок і Божий лад. В таємниці з Ла Салет, об'явленій Мелані Кальват в 1846 році, Діва Марія згадала про два французьких міста. Як ви думаєте, про які? Про Париж і Марсель. Париж буде спалений, а Марсель поглинутий. Декілька великих міст буде потрясеними і зруйновані землетрусами. В світлі цих подій здається, що Україна покликана бути в авангарді протистояння, цього протистояння. Звісно, якщо ми навернемося до Бога всім серцем, навернемося до Його ладу, бо дикунству і хаосу може протистояти лише благородство і порядок, Божий порядок. Пригадаймо слова преподобного Фултон Шіна. Під час війни потрібно переживати, не стільки потрібно переживати, чи Бог є на нашому боці, але переживати, чи ми є на боці Бога. Дякую, дорогі друзі, за увагу. Каймося, молімося і мобілізуймо духовно один одного. Бо часи нелегкі, і нам потрібно готуватися до боротьби, до змагання. Дякую також вам за вашу підтримку, підтримку цього каналу, за ваші пожертви. Я їх використовую на закупівлю різного спорядження. Також велика подяка вам від хлопців-саперів. Ну, не буду казати звідки. До зустрічі. Якщо хтось бажає підтримати, то в описі до відео є теж така можливість. Бувайте здорові!